Смерть. Темрява. Здається, що це кінець. Безодня. Пустота. Здається, що все втратило сенс. Зло, несправедливість, підступність, неправда та гріх начебто перемогли. Бо надія для людства за каменем у гробі, в безмежній темряві. Але чи може зло здолати добро? Адже добро – це і є суть всього єства. Це і є суть Творця. Смерть і темрява не здатні втримати життя і світло. Його неможливо перемогти. Ніщо не здатне його стримати. Гріб пустий. Звершилося. Двері пекла розбиті. Небеса відкриті для кожної людини. Завіса в храмі розірвана, Творець і творіння навіки разом. Темрява і смерть переможені. Жало гріха вирване назавжди. Вже немає страждань. Рани стали знаком перемоги і спасіння для всіх поколінь і народів. Крізь віки до нас йде добра звістка про надію для всього людства. І сьогодні ця надія доступна абсолютно кожному. Це найбільше диво, що зробив Творець для свого творіння. Він воскрес.